Поки є натхнення і нема пар, треба знімати. Вітаю всіх, хто тиснув на це відео. Мене звати Ліза, і сьогоднішню тему я вже підіймала в одному із своїх влогів.
Мене потягнуло на скрапбукінг. І взагалі я ще в дитинстві ним трохи займалася неосознанно.
Мова йдеться про таке хобі, як скрапбукінг або по-українськи, можна так сказати, аплікація. Я планую зробити таку підборку відео з моїми хобі, і також я їх буду оцінювати за чотирма критеріями. Спочатку я буду розповідати свою маленьку історію, як я прийшла до того чи іншого хобі, а вже потім оцінювати його по цим чотирма критеріями. Перше моє знайомство із скрапбукінгом або аплікація почалося у мами на роботі, коли мене забрали з дитсадку трошки раніше, а мамі ще треба було працювати. Ну і так як мені стало дуже сумно, я почала <laughs> ритися в шухлядках і знайшла його. Журнал Avon. І, звичайно, ножиці. З того моменту почалася вся моя любов до паперу. Звичайно, я запитала у мами, чи можна різати ці журнали, бо я не хотіла получати люлей. Пам'ятаю, як були такі дитячі розділи, і там були всякі принцески з Діснея або Барбі. Я їх всіх вирізала і, не знаю, чи хаотично, чи просто так всі підряд клеїла на один аркуш А чотири. Прям повністю заповнювала його так, я дивилась, прям така красота. З часом я почала просити маму приносити ці журнали додому. Ну, звичайно, ті журнали, які вже можна було різати. Моя технологія, якщо можна її так називати, по підбору картинок починалася з того, що я, наприклад, брала ці п'ять журналів, спочатку їх просто передивлялася, приблизно визначала, що буду з цього всього вирізати, і залишала такі закладки у вигляді зігнутого кутика. Після всього цього моніторинга журналів я бралась за ножиці і все за один раз вирізала. Трохи їх сортувала за категоріями, там квіточки, людоньки, парфуми, помади. І нарешті бралася за роботу з клеєм. Тепер перейдемо до категорій. Вони в мене тут записані. І перше – це ціна. Скільки коштує хобі, друге – це час, скільки витрачається часу на одну роботу.
Зберігання, ну, чи багато місця займає це чи інше хобі, так би мовити, його зберігання. Ну і останнє – це мобільність. Чи можна це хобі взяти із собою, чи воно важке при перевезенні. Є такі речі, які будуть слугувати вам дуже довго, і їх треба купити всього лише один раз. А є такі речі, які треба поповнювати. Наприклад, це клей, на якому буквально тримається все це хобі. В своїй роботі мені подобається використовувати три види клея, а вам може вистачити і одного клея олівця, бо він дуже універсальний і зараз поясню чому. Якщо у вас з нами було схоже дитинство, то у вас сто відсотків був цей клей П В А. І саме більше його мінус, який мені не подобається, це те, що від нього розмокає папір. У мене його залишилося трошки, це на випадок, якщо в мене закінчиться цей клей. А він самий класний. Взагалі я вся жовта під цей клей. Клей олівець – це просто найкраще, що вигадало людство для скрапбукінга. Від нього папер не робиться хвильками, і він миттєво, так би мовити, засихає, коли ти щось прикріплюєш. Прикріплюєш. Ще двохстороння стрічка, я її використовую для глянцевого паперу, якщо неможливо його приклеїти міцно звичайним клеєм олівцем. Наступне це, звичайно, ножиці. Якщо ви хочете такі більш універсальні ножиці, беріть середні і бажано, щоб в них був гострий носик. Взагалі дуже прикольний набір, да? Контраст. Звичайно, для різноманіття можна купити ще ось такі ножиці. У мене десь ще були другі такі з зігзагом, а ці я використовую для того, щоб робити таку імітацію марок. Наступне це папір. Є багато способів, як його дістати. Наприклад, ви просто купуєте якийсь яскравий журнал, і який він, <laughs> і з нього можете щось вирізати. Або ви можете при подорожах якихось, або просто гуляючи містом, вам дають якусь брошурочку або візиточку. Це теж такий безкоштовний спосіб дістати папір. Або якщо ви не хочете дуже заморачуватися з цим папером, ви можете купити прям такий набір, щоб вам було легше. Наприклад, з цього сайту, він наче український, класно, дуже давно хочу з нього щось купити. І дуже поклала своє око на ці наліпки. Мене дуже приваблює те, що там їх дуже багато, на різні теми, вони маленькі.
І недорого коштують. Звичайно, ви можете робити окремі аплікації на аркушах, або, як нам це слово скрапбукінг каже, це як скрап вирізати, бук – книжка, книжка з вирізками. Наприклад, ви можете зробити свою книжку для вирізок із паперу, який у вас залишився. Наприклад, це був обгорточний папер, потім якісь ноти взагалі. Ну, тут багато ще чого є. Наприклад, якісь вирізки із енциклопедій, що ви їх берете, складаєте всі і просто зшиваєте. Можемо додати ще плюс до цього хобі голку з ниткою, які будуть коштувати п'ять гривень. Я забула ще сказати про канцелярський ніж, але він в мене є, я ним інколи користуюсь для дуже дрібних деталей, але скажу, що він не обов'язковий. Але я все ж таки його додала у вартість свого хобі. Ціна того, щоб вирізати і скріплювати це все хобі, приблизно двісті гривень. Ну і приблизно, якщо дорогий варіант, це п'ятсот гривень за хобі, а якщо більш дешевий, то триста. Наступна категорія – це час. Як багато витрачається часу на одну роботу. В залежності від того, якщо я прям знаю, що я хочу зробити, яка буде тема аплікації, то в мене це може зайняти до п'ятнадцяти хвилин, може тридцяти. А якщо я не знаю і просто сідаю, щоб щось повирізати і просто насолодитись цим хобі, ну, може до годинки. А в середній час це може тридцять хвилин. Зберігання. Я забула додати ціну файликів до хобі, бо це відноситься більше до зберігання хобі. Вам може вистачити для цього декількох файликів, або якщо ваша мама працює в офісі, або тато, у вас може бути ось така папочка. Досталось мені безкоштовно. І останнє – це мобільність. Я не уявляю, як це хобі можна взяти на природу. Малювання ще ладно. А от оце весь паперчик, він буде просто лежати, вітерець подує якийсь. Я хотіла для демонстрації це показати, блін.
І весь ваш папірчик просто розлетиться по цій галявині, я не знаю. Бо це хобі взагалі не придатне для вітряної погоди. Це хіба що ви можете десь в приміщенні цим всім займатися. І по своєму досвіду це хобі займає, ну, як мінімум, пів стола або повністю весь стіл. Транспортування може бути простим, якщо у вас є така папочка і пенальчик для всього цього добра. То, в принципі, його можна легко перевести із собою в общагу, гуртожиток, українською, будь ласка. Але я зараз не живу в гуртожитку, а хотілося би. Ще я хотіла по цим всім чотирьом категоріям виставляти оцінки і робити таку табличку для вас, яке там хобі саме краще в ціні, точніше, саме дешевше, в часові, якщо вам мало часу, або ви така особа, яка любите переїжджати, або плануєте скоро переїхати. Мінімальна тут ціна хобі – це триста гривень. В принципі, підйомна сума, особливо, якщо у вас уже є клей, ножиці, і вам залишилось хіба що журнальчик якийсь купити, так що можна поставити вісім з десяти. Час – це від п'ятнадцяти хвилин до часу і до тридцяти хвилин. Е, можна поставити сімку, бо сім із-за того, що якщо ви не знаєте, що ви хочете, то у вас може це зайняти дуже багато часу, або ви можете робити переривчик. Е, зберігання. Ставлю йому п'ять із десяти або шість. шість все ж таки, бо папір він займає мало, в принципі. Мобільність, як я вже казала, що на природу його особо не візьмеш, а перевести його із собою, в принципі, можна. О, п'ять із десяти по мобільності. Плюс такий маленький лайфхак від мене. Якщо ви вмієте малювати і у вас є фарби, то ви можете використовувати різні техніки малювання для того, щоб зробити собі такий крафтовий фон. Наприклад, це техніка малювання бульбашками з миючим засобом. Дуже ніжно, класно, рекомендую. Просто біча Макао. Ну і брати якісь квітоньки і просто робити з них знімок. Таким чином у вас буде свій фірменний крафтовий папер. І ще одна моя рекомендація, що якщо у вас дуже багато різного паперчика і ви не знаєте, які категорії його віднести, ви можете зробити по-простому, наприклад, розсортувати все по кольорам. Просто в один файлик складаєте все, наприклад, блакитненьке, або щось таке оранжево-чорне.
І буде у вас така райдуга, яку я дуже обожнюю. Я люблю райдугу. Мені трошки стало спекотно, <laughs> але мені треба закінчити це відео. Для мене скрапбукінг – це не просто купити той самий набірчик за триста гривень, в якому всі компоненти поєднуються між собою. Це в першу чергу навчитися працювати з тим, що в тебе є. Навіть ті самі рекламні журнальчики, або оцей журнал Avon, що ти з нього вирізаєш прям те, що тобі саме подобається, і вже намагаєшся з того, що в тебе є, це все скласти. Це трошки розвиває твоє, твою творчу таку надивленість, майстерність, якщо можна її так назвати. Це моє перше відео про мої хобі і з цією оціночною шкалою. Надіюсь, вам така репрезентація хобі сподобалася. І мої такі міні-лайфхаки теж. А з вами була Liziartist. До нових зустрічей! Це називається «Я планую там всі свої хобі, які в мене є, записати в цю табличку». А чи буде в мене натхнення це знімати, бо в мене починається навчання. А в мене зараз є натхнення тільки для скрапбукінга. Ну, подивимося, що з цього вийде, але ця ідея мене дуже приваблює. Також можу розказати про ловці снів і про це хобі, скільки воно коштує. Скільки всього думаю, а скільки всього ще знімати, я це представляю, не представляю.